Ти впевнена, що хочеш провести цей ритуал? Вороття не буде.
Так, я впевнена.
Свічу, як журбу, спалюю. Щастя забираю, а любов привертаю.
Подивіться на мене і скажіть, скільки мені років? Мені всього тридцять два. Але погляньте на це, на це.
Вікторія. За гороскопом риби, рік земляної змії, дерево жимолость, камінь аметист. Земляна змія риби має гарну інтуїцію, але буває імпульсивною у прийнятті рішень. Проте, коли усвідомлює помилку, то готова виправити її за будь-яку ціну. Ви пам'ятаєте, коли це з вами почало відбуватися?
Пам'ятаю.
Віка, ну ти прямо розквітла, як заміж вийшла.
Ай, твоя правда. Ой, ти знаєш, я така щаслива, що хочеться просто кричати про це на весь світ.
А знаєш, моя бабуся казала, що щастя любить тишу.
Да маячня. Ми на Мальдіви летимо у медовий місяць, а ти кажеш тишу. Да нехай всі знають, яка я щаслива. <laughs> Ігор мене просто обожнює. Каже, що я найкрасивіша.
Тоді нехай всі знають, що це саме я вас з Ігорем познайомила. <laughs> Ти моя боржниця.
Сто відсотків. Дякую тобі.
Стривай. Слухай, візьми з собою на відпочинок крем нормальний захисний. Щось мені твоя пігментація зовсім не подобається. Це я тобі як лікар кажу.
Одразу після медового місяця я помітила, що шкіра змінилася. Ну, я подумала, море, сонце, ну, пересохло трохи, поміняю крем і все налагодиться. Але потім стан шкіри став стрімко погіршуватися, і я звернулася до Галі.
Віка, я... Я, якщо чесно, нічого не розумію. Цукор в нормі, вітаміни також в нормі. За показниками аналізів ти абсолютно здорова жінка.
А це тоді що?
Я в своїй практиці таке вперше бачу.
Ну, з роботи мене вже попросили. В транспорті місце поступається. Залишилось, щоб Ігор від мене пішов.
Ну, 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 ну ти не накручуй себе. Ігор, він не такий, він тебе любить.
Так, справжньому. Ну, це все. У нас давно з Ігорем не було ні близькості, ні ніжності. Ну, я розумію чоловіка, ну хто таку захоче? Допоможіть мені, будь ласка. Поверніть мою красу.
Для початку давайте подивимось, чому це з вами сталося. Ви народилися в рік земляної змії. Тож земля мені зараз допоможе считати інформацію про ваше енергетичне поле. І я зможу побачити, хто вам зашкодив. Покладіть руку сюди. Не бійтесь, кладіть. Земля не поглине, вода не змиє. Хто проти неї зло зробив, хто їй віку вкоротив. Відзовися, від мене не ховайся. Забирайте руку. У вашій проблемі винна жінка. Ця жінка вам кровна родичка. Це ваша бабуся по батьковій лінії.
Так її давно немає.
Це неважливо. Я бачу, що вона уклала угоду з темними силами. Приворожила до себе чоловіка, який не був її долею, а заплатила за обряд щастям та красою першої дівчинки в роду. Нею виявилися ви.
Це просто в голові не вкладається. У мене тільки одне питання. Ви можете повернути мою молодість і красу?
Є такий обряд. Але якщо ви повернете собі свою красу, втратите своє щастя. А вибрати можна щось одне.
Ну, таку мене Ігор точно любити не буде. Тож, виходить, вибору у мене немає. Я згодна.
Я дам вам цю свічку. Вона з олією ялівця і заговорена на зруйнування кровних проклять. Ви запалите її вночі, на підвіконні будь-якого вікна, яке не виходить на південь. Поряд із свічкою покладіть гострий ніж. Коли ця свіча догорить, ваша молодість до вас повернеться.
Добре. Я сьогодні ж все зроблю. Якраз Ігорю відряджені.
Вікторія зробила все, як я її навчила. Запалила заговорену свічку і поклала поруч ніж. Він мав відсікти від її долі бабусину обіцянку темним силам. Ритуал подіяв. Вікторія знову стала вродливою, і до неї повернулася молодість. Дівчина вирішила поділитися своєю радістю з подругою і поспішила до неї назустріч. Але раптом вона побачила свого чоловіка.
Я думала, ти у відрядженні працюєш.
А, Віка,
Ну, і як давно ти мені брешеш, а сам зраджуєш з цією?
ти знаєш, можливо, воно на краще, що ти нас побачила. Вік, е, пробач, але я покохав іншу, і нам треба розлучитись. Поговоримо про це пізніше. Даш, пішли.
Вікторія згадала мої слова і зрозуміла, що, обравши красу, вона втратила своє щастя. Того ж вечора дівчина переїхала до квартири своєї покійної бабусі.
А ви хто?
Ой, баб Марія, це я, Віка.
Віка? Матір Божа, як же ти на Стефу молоду схожа.
Минув місяць. Ігор подав на розлучення. Вікторія намагалась змиритися з втратою чоловіка і завести нові стосунки.
Вікусь, сьогодні мене не чекай. Ділова вечеря з клієнтом. Думаю, затягнеться. Там складна справа, багато нюансів.
Ми ж збирались ходити в кіно.
Збирались. Але ж остаточно не домовлялись.
Ну, то давай домовимось остаточно. Ми з тобою взагалі нікуди не ходимо разом.
Ну, давай. Давай сходимо з тобою завтра в кіно. Я заїду за тобою о шістнадцятій. Ок?
Ну, добре.
М-м.
Вікторія була знову молодою та вродливою, але щасливою не почувалася. Хоча Михайло огорнув її увагою, проте жінці не вистачало сімейного затишку.
Ну що, здається, це був чудовий вечір.
Так, він може продовжитися.
Віка, на жаль, сьогодні я ночуватиму вдома. А розумієш, завтра всі топи компанії разом з головним летять у Дубай.
У Дубаї.
У Дубай.
І ти.
Ну так.
І ти мовчав?
Віка, я не хотів псувати нам вечір, розумієш? Мила моя, це робота, нічого не вдієш.
М, гарної роботи.
Віка! Віка!
Наступного дня до Вікторії завітала подруга.
Тільки мене тебе навіть пригостити нічим. Весь ранок щось погано почуваюсь, щось нудить.
А крім нудоти, тебе ще щось турбує? Я...
Ти не переживай. Я впевнена, що вагітна. Угу. Вже навіть аналізи у вашій клініці здала. Ну, тепер Міша не відвертиться. І Ігор зрозуміє, що на ньому світ клином не зійшовся.
Віка, я...
Що?
Я сьогодні бачила твого гінеколога. Ти не вагітна.
Це як не вагітна? А що тоді затримка і все інше?
Послухай, тобі треба пройти детальне обстеження. Твій лікар думає, що це первинне безпліддя.
Що?
Вікторія була шокована новиною. Вона не знала, чи варто повідомити про це Михайлу і як він поставиться до її діагнозу.
Вікусь, я прямо з аеропорту до тебе. Страшенно скучив.
Я теж скучила. Дякую.
І у мене для тебе є ще один подарунок.
Міш, ти серйозно?
Відкрий. Це ручна робота. На індивідуальне замовлення. Подобається?
А? А, так, так, дуже гарні.
Вікусь, я маю тобі ще дещо сказати. Найближчий місяць мене не буде у місті.
А знову відрядження?
Не зовсім. Я одружуюсь.
Ти що робиш?
Слухай, я розумію, що зараз це якось трохи несподівано для тебе, але, моя мила, на наші стосунки це ніяк не вплине.
На наші стосунки? Ти знущаєшся?
Віка.
Поклади ключі від квартири. Йди геть.
Віка.
Поїхав твій наречений, щойно бачила сама.
А він мені не наречений. Немає щастя, баб Марія. Немає.
Моя хороша, пішли в хату. Заспокойся. Ну, значить, він тобі не пара. Інший буде.
І це все через бабусю Стефу.
А звідки це ти таке знаєш?
Ворожка сказала.
І ти до ворожки ходиш. Гріх це. Пошкодуєш, як і твоя бабця.
А чому ви думаєте, що вона пошкодувала? Ви, ви щось знаєте?
Я поруч з нею була, коли вона помирала. Стефа закохалась у Федора, діда твого, а він іншу любив. А Стефа не могла з тим змиритися. Пішла і зробила чорний приворот.
А звідки ви це знаєте?
Знаю. Я ще знаю, що Стефа час від часу сама практикувала чорну магію. Непроста вона була. Ой, непроста.
Це я знаю. І тепер маю за це розплачуватися.
Та, може, то й добре, що цей пройдисвіт від тебе пішов. Ось він мені ну ніколи не подобався. Такий зазнайкуватий. Це ж не то, що твій Ігорьок. Ось Ігорьок – той справжній чоловік. А це
Ігор найкращий. А я... Допоможіть мені повернути Ігоря.
Не можу. Це був ваш вибір, і я навряд чи зможу щось змінити.
Ну, подивіться ще раз. Ну, раптом є хоч якийсь шанс.
Візьміть цю серветку. Зімніть її спочатку в правій руці, потім в лівій. Віддайте мені. Правою рукою ви передаєте інформацію про свій рід, лівою – про себе. Зараз я прочитаю цю інформацію за допомогою вогню та попілу.
Я хочу, щоб Ігор був моїм, розумієте? Я бачу його своїм чоловіком.
На жаль, це неможливо. Ви не можете бути разом. Утримати його біля вас зможе хіба що приворот.
Ну, то приворожіть його до мене.
Почуйте мене, це темна магія. Ви самі знаєте, що наслідки можуть бути жахливими. За такий обряд доведеться розплатитися щастям першої дівчинки в роду. Це може бути ваша донька або ж онука.
Але ж я не можу.
Я вже вам сказала, я не робитиму.
Я зрозуміла. Дякую.
Я знала, що Вікторія не послухається мене і вчинить по-своєму. Але це була її воля і її вибір, на який я не могла вплинути. Вікторія згадала слова сусідки, що її бабуся захоплювалася магією. Вона знайшла речі для обряду і вирішила скористатися ними.
Цю свічу, як журбу спалюю, а кохання Ігоря до себе навік привертаю.
Алло?
Віка, пробач мене, дурня. Я всю ніч не спав, ніяк не міг зрозуміти себе. Чим я тільки думав, коли хотів одружитися з іншою. Я ж тебе люблю, Вік. Віка, ти мене чуєш?
А, так, так, чую.
Віка, давай почнемо все спочатку. Я зараз приїду, можна?
Добре.
Чорна магія спрацювала, і Вікторія приворожила до себе Ігоря. Хоча жінка добре знала про високу ціну такого привороту.
Вік, давай. Ти як? Слухай, сходи на обстеження. Ти вже довгий час себе так почуваєш. Я хвилююсь.
Нічого, зараз попустить. Перевтомилась просто трохи.
Вік, ну я серйозно. Ну хочеш, я тебе просто зараз відвезу до Галі, вона випише тобі направлення. І...
Добре, добре. Я схожу, здам аналізи.
Коли?
Сьогодні.
Домовились.
Вікторія здала всі аналізи і з хвилюванням чекала дзвінка від подруги.
Привіт, Галюнь. Ну що там? Сподіваюсь, нічого страшного, бо мене Ігор вже так злякав, переживаю, чи не онкологія.
Можеш заспокоїти свого Ігорька. Судячи з аналізів, ти просто вагітна.
Що? Це ж неможливо, ти ж сама казала.
Ну, бувають дива. Вітаю тебе. Ігор лусне від щастя. Ой, у мене пацієнт прийшов, я потім тебе ще наберу.
А. Я думала, що в мене не буде дітей, що я безплідна. Хотіла таким чином обдурити темні сили. А тепер я вагітна. І в мене, можливо, буде донька.
Ви мене не послухались, а тепер знаєте, що обдурити вищі сили неможливо.
Ну, може, можна хоча б щось зробити.
Так, дійсно, у вас буде дівчинка.
Допоможіть, будь ласка. Я не хочу, щоб вона страждала і була нещасливою. Будь ласка.
Є зворотній обряд проти приворота, який було зроблено.
Справді,
Так. І після нього Ігоря ви втратите назавжди.
я розумію.
Але це ще не все. Якщо ви хочете, щоб ваша донька була щасливою, маєте відмовитися від неї. Аби вона ніколи не назвала вас мамою і ніколи з вами не зустрілася. Така розплата за те, що ви зробили. Але тільки таким чином можна розірвати коло чорних проклять, яке почала ваша бабуся. Вікторія погодилася провести ритуал і одразу після народження доньки втекла із пологового будинку. Жінка написала Ігорю, що вона не готова бути матір'ю.
Тату, сильніше.
Ігор спочатку думав, що у Вікторії післяпологова депресія. Незабаром це мине і вона повернеться. Але через деякий час чоловік знову зійшовся з Дариною, і вони одружилися. Вікторія пожертвувала собою заради щастя своєї доньки і розірвала коло чорної магії. Ігор проживе в шлюбі ще сорок років. Його дружина народить ще сина, але донечку так само любитиме всім серцем. Ця дівчинка буде неймовірно щасливою. Вікторія продасть квартиру своєї бабці і переїде в інше місто. Вона більше ніколи не побачить свою доньку. Якщо у людини раптово почали проявлятися ознаки швидкого старіння, треба перевірити, чи не стала вона жертвою чорного привороту. Для цього до шостої години ранку треба вмитися холодною ключовою водою, повернутися на схід сонця і сказати: «Сонце моє, личко освіти, правду на світ виведи». Якщо після цього шкіра обличчя болітиме чи свербітиме, ви стали жертвою темної магії.